Історія про місто, ратушу та Покуття. Інтелектуальну настільну гру про Коломию тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року створили на Прикарпатті. Більше про неї дивіться далі.
Секрети Коломийської ратуші розробили ще до повномасштабного вторгнення. Втім, фінальний варіант настільної гри автори презентували лише тепер.
Ми подумали, що Коломия наша заслуговує на щось таке цінне для того, щоб вивчати більш детально історію нашої Коломиї і залучати до цієї, до цього вивчення наших учнів, нашу молодь і наших студентів. І, власне, влітку ми з кафедрою філології продумали, власне, цю гру і продумали категорії гри, продумали мапу.
Розробляла гру команда однодумців, серед них і захисники.
До створення гри долучений військовослужбовець Збройних сил України Вадим Дудін. Він і зараз захищає нас на Запорізькому напрямку. Власне, він створив назву гри «Секрет Коломийської ратуші», створив логотип і першу мапу, яка потім трішки змінилася.
Гра має на меті перевірити знання гравців про місто та занурити їх у минуле. Поле створене у вигляді мапи тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року. Переможе той, хто набере найбільшу кількість балів, відповідаючи на запитання.
Хоча б настільній грі ми спробуємо погуляти тією Коломиєю, яка була в дев'ятнадцятому столітті, про яку ми так багато говоримо, розповідаємо, яку намагаємося зберегти. Передусім гравець зустрічається з п'ятьма категоріями запитань. Це історія міста, це видатні особистості, слова, фразеологізми, зображення фотографії міста, як старі, так і сучасні, а також таємниці ратуші.
Всього на проєкт витратили дев'яносто тисяч гривень. Передбачається випуск п'ятдесяти примірників гри. Частину з них віддадуть у місцеві школи та бібліотеки, решту можна буде придбати.